Всім привіт ще раз, друзі, я всіх вітаю. Ми далі продовжуємо говорити про ситуацію, яка сталася в Польщі вчора ввечері, коли на території Польщі е, впало дві ракети і внаслідок цього загинуло двоє поляків. Ем, отже, до речі, ставте цьому відео лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски з приводу цієї теми і, в принципі, життя українців в Польщі. На сьогоднішню, зараз на цю хвилину, коли я записую це відео, в нас є одразу декілька заяв. Перша заява стосує, вона пішла від Олафа Шольца, канцлера Німеччини. Вона мене дуже сильно здивувала, тому як Шольц повів себе не так, як я собі міг би навіть подумати. Він говорить про те, що Німеччині неважливо, чия ракета впала на території Польщі, в будь-якому випадку винна Росія, тому що вона напала на Україну. Це є, ну, досить така е, серйозна заявка. Те саме, в принципі, е, сказав і е, новий прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак, і він також висловився щодо прильоту в Польщі вже офіційно. Він говорить, що якби не вторгнення Росії в Україну, то жодних ракетних ударів по Польщі не було б. І в цьому є також е, дуже і дуже велика доля правди. Е, далі бачимо офіційне звернення, перше офіційне звернення від президента Польщі Анджея Дуди. Він говорить про, про те, що, по-перше, ця ракетна атака, вона була випадковою, тобто Росія не хотіла спеціально бити по території Польщі. По-друге, він говорить про те, що, скоріш за все, було ці, ці ракети, уламки тих ракет, які там є, це уламки ракет С триста сімдесятих років виробництва, тобто вони виготовлялись ще в, Російсь... в Радянському Союзі. І також говорить про те, що немає жодних доказів того, що ця, ці ракети були запущені Росією та з території Росії. Далі маємо інформацію також з офіційного твіттера канцелярії прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького. Він там говорить про те, що е, зараз немає сенсу при, якби застосовувати четверту статтю НАТО, про яку вчора так багато і так довго говорили, тобто ніяких рішучих дій зроблено не буде. Ми бачимо зараз взагалі, як це виглядає, що вчора, що Дуда, що Моравецький були дуже сильно якби зацікавлені і дуже сильно налаштовані на те, щоб цю ситуацію розвивати і давати Росії відсіч. Сьогодні бачимо, що до них приїхав Байден, вони там поговорили друг з другом. Байден їм, певне, сказав, що хлопці, поки ша, поки ніц не робимо і давайте почекаємо трохи. Якщо ще раз вдарять, то ми вже їм тоді ух, дамо.
От. Ну, в принципі, свою думку з цього приводу в коментарях під минулим відео ви вже написали про те, що НАТО буде якомога довше зберігати свій нейтралітет і не реагувати на оці провокації. Ну, а це в будь-якому випадку була провокація. І от зараз, прямо зараз, закінчились оті збори хороводів НАТО, які проводились в Брюсселі. От вже зараз, прямо зараз, у нас прийшла інформація з приводу того, що ж вони там обговорили. По-перше, в НАТО заявили на цьому їх зборищі, що в Польщі впала ракета українського П П О, але вини України в цьому немає. Це перше. Друге, нема підтвердження того, що інцидент в Польщі став результатом спланованої акції, спланованої ракетної атаки на Польщу. Тобто ці ракети, скоріш за все, там, навіть якщо вони були російські, вони летіли в Україну, а не на територію Польщі. А в Польщу так просто залетіли. Це ж камінням кидатись, знаєте, а не високоточними ракетами по двадцять мільйонів за штуку. Ем, вот. І третє, це союзники по НАТО погодились з тим, що потрібно далі зберігати спокій і тримати руку на пульсі, координувати свої дії, давати Україні зброю, ну і чекати, поки українці переб'ють е, русських. Е, в принципі, ну якби бачимо, що після цього саміту НАТО, який вчора вночі Дуда і Моравецький е, терміново скликали, бачимо, що особливо нічого не сталося. Зараз, до речі, там на місці подій ще працюють спеціалісти, експерти, але ми по факту бачимо, до чого це все йде. Вони зараз просто замнуть цей конфлікт і на цьому, ну якби через два тижні про цей інцидент всі забудуть і далі будемо чекати нових провокацій зі сторони Росії. А після того, як зараз ніхто не відреагує, Росія сто відсотків повторить свої ракетні атаки. Случайно, не случайно, це все одно буде. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Під оцими відео я читаю всі коментарі, на всі коментарі відповідаю. Тож, друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!